Що означає, якщо уві сні людина бачить бджіл? Сни з бджолами належать до сновидінь із глибоким символічним та енергетичним змістом. Бджола – це більше, ніж просто комаха. Вона є архетипічним образом, який несе інформацію про колективну свідомість, працездатність, гармонію, зв'язок з природою, родом та божественним порядком. Отже, можливі тлумачення образу бджіл уві сні. Гармонійна співпраця, зв'язок з душею роду. Бджоли – це істоти, які живуть у повному порядку, спільноті, відчутті служіння вищій цілі. Якщо вам сняться спокійні, працюючі бджоли, це може бути знаком, що ви входите або вже перебуваєте у потоці гармонії, у злагоді з природою, із своїм родовим полем або в правильному руслі душевної праці. Сон говорить: ти на правильному шляху, тримай ритм, будь в єдності з серцем і оточенням. Також може бути внутрішнім закликом до дії, реалізації потенціалу. Бджоли у вулику ніколи не зупиняються. Їхня поява уві сні – це енергетичний імпульс, що час переходити від мрій до дій, реалізувати ідеї, працювати над тим, що живить душу. Це може бути знаком: досить зволікати, відчуй свою місію, вкладай зусилля у щось цілісне і важливе. Також може означати творчість, родючість і народження нових ідей. Бджоли створюють мед, символ духовної солодощі, мудрості, результату праці. Бачити бджіл, що збирають нектар чи створюють мед – це позитивне послання про творчу енергію, що набирає форму. Такий сон каже: дозволь собі творити. Твоя ідея дозріває, скоро вона принесе плоди. Також може означати контакт із вищими духовними помічниками. У багатьох традиціях бджоли – це вісники богів або духів предків. Вони приходять у сни, коли відкривається духовний канал, активується зв'язок із вищим. Це тонке нагадування: тебе чують, ти не сам, не сама, з тобою мудрість роду та сили світла. Також може бути попередженням про енергетичне перевантаження. Якщо уві сні бджоли злі, нападають, кусають, це вже інший рівень символіки. Такий сон говорить про перевантаження, трудоголізм, втрату балансу між бути та робити, тиск колективу або сімейної системи, невисловлену злість або внутрішній дисбаланс. Укус бджоли уві сні – це символ того, що якась правда або біль вжалить, аби ви нарешті звернули увагу на те, що важливе. Отже, бджоли – це символ божественної організації. У природі вони дотримуються священного порядку. Якщо вони приходять у сни, це як підказка від Всесвіту про енергію служіння, цілісності, єдності, про те, що найсолодше мед народжується з щоденної, натхненної праці в гармонії з душею.